Усім привіт!
Усім
Це Gamer три Pro, і я граю з Суїкою і Мартартом. Це Рататуй, але тільки на іншому аккаунті.
Всім привіт.
Ми граємо в дев'яносто дев'ять ночей у лісі.
кролик. О, все.
Ой, а куди моє дерево полетіло?
Як це? Як? Долікувала тебе, кролику.
Так, так.
М'ясо тебе. Клас.
І ми тут поки що качаємось, тут щось. Ну, ми взагалі не дуже, типу, сильні в цій грі, чи що. У мене клас кемпера є, у Суїки медик,
У мене так, медик.
а у Мартарта... У тебе немає класу, так?
А...
Так, немає на рейнджера я.
Збираєш.
Так, збираю на рейнджера.
Окей. Ну, давайте зараз повисимо. Коротше, покращимо level багаття.
Ем... О, кролича лапка.
Вибачте за те. Вибачте за те, що у мене російською, але англійською я не дуже так прям багато розумію, тому дещо я можу не розуміти, тому російською буде писатись, якщо щось тут є.
О, вибачте, будь ласка.
Вибачте.
Я пішов знаходити скриньки.
Я вже тут лутаюсь, одну скриньку відкриваю.
Ой, ой, вовче не треба. Не треба.
То ти його можеш прибити.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, вовче, не треба.
<gasps> Каністра з цим.
Благайте мене.
Блін, як його звуть?
Не треба, вовче, вовче.
З паливом. Во, з паливом.
А мене зараз вб'ють.
Я знайшов болти.
Круто, я знайшов старе радіо і багато вугілля. Аж надто багато вугілля.
Вовчику, ти де? Ой, ти де?
Друзі, там у нас багаття. Коротше, там з багаттям треба його. Ну, там мало цього. Ну, коротше, його треба заправити. Ніч скоро.
Ніч приближається.
Це нічого.
Зараз, зараз, зараз. Будь ласка, можна я...
Олень не буде нападати в першу ніч.
Точно, я забула.
Я несу.
Я знайшов амбар з кучею сундуків.
Там тільки один, і я його вже злутав.
Я теж, я теж йду лутати.
Ну це ж ти. Я тут нам ї... їду.
Їжу.
Так, їжу.
Відкриваю собі скриньку.
Кому кролича лапка?
Я не знаю, кому сюди.
Ось повезло, ось повезло, повезло. Коп, коп'є випало мені.
А, спис, так. Зрозуміло.
Ось Нові блоки вверху.
Угу, удача.
Кролику, я тебе ще не ві... вилікувала.
Ти його не вилікуєш ніколи.
Та я жартую, жартую.
Так, що ми? Компас треба скрафтити і. Ага.
Бачу, що ти злучив
М.
Це вилікувала кролика.
наш верстак.
Чудово.
О, олень, привіт. А що ти тут робиш?
О, у нас це куча їди.
Що тут забув взагалі? Купа,
Багато їди.
Я йду
купа їжі, купа їжі.
Так, так, дякую.
відкривати ще. Ще скринь.
А я несу дерево, щоб ми щось могли скрафтити. Цей багаття майже було цей. Ну, коротше, майже загасло. Так, що ми зараз скрафтимо? Ми зараз ще пофармимо трохи дерева за кадром, так? Ми трохи покачаємося і будемо
Я вже фармлю дерево.
крафтити всякі штукенці. Ми будемо показувати, як ми їх розставляємо.
Увага, ми будемо у наш верстак добивати до п'ятого рівня.
Ні, це дуже важко. Ми це не зробимо.
А можна я продам кроличу лапку, будь ласка?
Добре, тільки іншим також знайди тоді.
Тоді я спочатку.
Іншим добудеш.
Так.
Добре. Так.
Кролича лапка.
Імба.
Імба. Нічого не можу.
Ну добре, ми зараз будемо фармитись, продаватись.
Бачу, що солдат далі.
Якщо що, я покажу, коли я продам лапку кролика, я покажу, що я купив. А поки що вимикаємо і за кадром буде всякі штуки. Так, ну Суйка тут налуталась, здобула нам всім кролічі лапки. Я беру хороший мішок, мені він потрібніший, ніж, ніж сокира.
М, А мені так? А мені брати що?
Та бери, що хочеш, що ти в мене?
Я беру собі
Миш, мишу.
хороший мішок,
Мішок.
Так.
та в мене вже є шкура вовка, я можу
Ой.
Вовка.
ще поторгувати.
Добре, а я тут грядки будую. Що ж, я піду лутатись, знову за кадром будемо лутатися. Друзі, я тут знайшов базу цього дитина там, де знаходиться.
Е, геймер, я, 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 я зараз.
Мінус один вовчик. Не вовчик, а злий вовчара, який хотів нас всіх з'їсти.
О, а.
У нас, у нас тут є кудись
Так, ну давайте я зараз ще за кадром будемо лутатись.
так, де то В полі.
Чому я постійно кажу, друзі, відповідь. Мартарт, Суїко, відповіді. Коротше, дайте відповідь, будь ласка, на запитання. Чому я постійно кажу, за... зараз за кадром будемо лутатися?
Я ж звідки знаю.
Мені здається, тому що ми будемо за кадром лутатися.
Хм, а може і так.
В принципі, логічно. Я зараз буду скриню відкривати.
Логічно. Я також знайшла цього. Як там його звати?
Дитину.
Дитину так, дякую.
О, мені також спис випав, як тобі, Мартарт. У мене також є тепер спис, я тепер також крутий. Спис крутий. О, патрони для гвинтівки. І, Суйко, я зараз до тебе побіжу.
Ем, я буду чекати тебе
Ну, постараюсь побігти.
Увага, будьте обережні, тому що тому що Віндіго може з'явитись в будь-який
у дитині, добре? Якщо я взагалі знайду її.
Ні, він зараз не буде нападати.
момент.
Знайшла їжа.
Зараз другий день.
Ну, він ще не нападає. Блін, за мною вовки.
Ось йди до цього, дитини, до дитини.
Ось я, ось я, ось я. <gasps> Тут полярний ведмідь шляється.
Мені треба срочно їжа.
Ой-ой-ой, тут культі...
Мені треба їжа.
культисти.
Мені треба їжа. Мені...
Увага, увага, я знайшов першу дитину.
Та ми вже всі п'ятсот раз її знайшли. Е, я біжу сюди, коротше, на базу. Зараз будемо будувати всякі, всілякі бази, штукенці, ну і так далі. Коротше, по максимуму робити все комфортно і затишно. Наприклад, я збудую нам оце.
Я знайшов ще якийсь ледяний біом.
Капкан.
Там, я ж казав, там, де полярний ведмідь.
Не йди туди, не йди туди, будь ласка.
Так, ось сюди ми будемо культистів заганяти.
Опа, їжа.
Я в
А, це ж ти геймер.
я йду звільняти.
Лука.
Ні, це Мартарт.
А, Мартар, яку це їжу?
До речі, я до вас, до дитини. Я до вас. У мене є спис, я можу себе захистити. У мене є спис. Бійтеся. У, Джо... У Джона Доу, так, у мене скін Джон Доу. Можливо, він не дуже схожий на Джона Доу, але Джон Доу зі списом.
У нас купа їжі.
Зачем вы? Я хотел вам провернуть дверь.
Та, по-перше, чого ти російською розмовляєш? У нас ще є, ще йде відео.
По-друге,
По-друге, вже не вийде багнути.
Ура, коп, спис.
Ну, маю надію, що. Ні, ну, одне слово.
Маю надію, що ви нас пробачите.
Тут було не одне слово. Коротше, добре, один раз можна.
Маю надію, що ви нас пробачите.
Один раз можна, це не, не прям щось страшнюще, але постарайся так більше не робити, Мартарт, окей?
Да, будь ласка. До речі, а в кого дитина?
Я людяний біом іду лутати. Тут дерево якось дуже невдало виросло.
Чекай мене, почекай, почекай, почекай. Ти там.
Тоді я піду культистів лутати. Тут є культисти, яких вже залутав Мартарт.
Я вже їх вбив.
Пум-пум-пум. Добре, тоді я все звідси зберу.
Ем, потім
Ніч приближає.
Альфа-вовки, там всяке це
у нас купа їжі є.
Зараз треба їх.
фігня. Купа їжі.
Гляньте, скільки в нас їжі.
А, с- скриньку не зараз не можна відкрити, тому що скринька в дерево зможе.
Ну, я же кажу, скриньку не можна відкрити.
Диру.
О, броня шкіряна. Непогано, непогано. Ну, я йду до бази викладувати всі свої тринадцять предметів. Хто сюди притяг цього ведмі... ведмедя? Я його боюся.
Не бійся ге геймера.
Він сильний.
Будь сильним, завжди будь сильним.
Ой, ой, ой. Ой-ой, лагає. О, до речі, про будь сильним завжди будь сильним. Якщо ви любите Форсакен, напишіть у коментарях, знімати його мені чи ні. Я думаю, що
Знімати.
я буду знімати його, напевно. Так, що мені скрафтити? Нічого. Друзі, збираємо дерево, наше ви апнули. А, ах, пофіг, апнули, то і апнули. Підемо Кракен Кіда рятувати.
Коли, коли вже день. Я хочу ж.
Через тридцять секунд.
А до речі, коли Кракен Кіда будемо спасати?
Планую на
Рятувати.
Будь ласка, ви дасте мені е, цей
сьогодні відео закінчити.
Та ну, ти що, Мартарт, на цьому відео закінчити?
кремень?
Ми ж лише почали, ми ж взагалі нічого не зробили.
О, часу дайте мені для їжі. В нас буде купа їжі.
Ми вже купу
Та у нас.
Акуратно
Та у- у нас тільки четвертий день. Це не серйозно.
Так. Ну, п'ятий день.
Ну, п'ятий день це не серйозно.
О, тиква!
Ще не можна. Не тиква, а гарбуз.
О, ну вибачте, гарбуз.
Давайте я зараз. Ой-ой-ой, на нас щось нападе, але це не мої проблеми, бо я не буду відбиватись. Я піду Кракенкіда рятувати.
Тут, тут чотири зіги.
Я за, я за це буду, тому що я знайшов гвинтівку та
М, Ти взагалі де, геймеру?
Я у...
патрони ніж.
Як це дивно не звучало, але я в туалеті. Тут спис. Комусь треба спис?
Знайшов альф.
Ні, дякую, в мене вже є.
Ой. Е, Так, як це дивно не звучало, я був у туалеті. І як це дивно ще більше не звучало, то скриня була, яку я відкрив.
Кура вовка.
Якби це ще дивніше не звучало, але скриня, яку я відкрив, була у жіночому туалеті.
Я знайшов семена перцю чилі.
Ой, як це ой,
Туди, куди мені не можна було заходити.
Мень переслідував мене.
<laughs> Ну, добре, пофіг. Ніхто ж не бачив.
Я
Ем, взагалі-то
А ви. А ви не розкажете.
спасем тут,
я нікому ніколи не розкажу.
коли
А, врятуйте!
коли
Мілі ХП. У мене було мілі ХП.
А ну,
І ці вовчари хочуть до мене.
мені треба.
зачезло в ліс.
Спокійно, тільки спокійно.
Я впевнений,
Ем. А,
що
ні.
Спокійно, я тебе.
Блін.
е, Це як його?
Ну добре, на цьому ми відео все-таки
неподалік.
Ні, будь ласка, я тебе обіцяю.
закінчимо. До побачення.
Ні, будь ласка.
Наступного разу прокачаємося сильніше.
А.
До побачення.